Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це різнокольорові гірки. А між ними їздить маленька червона машинка. <laughs> Машинка підстрибує, щоб подивитися у басейн. В басейні порожньо. Треба наповнити його кульками. Хто нам допоможе? Поїхали подивимося. Це гараж машин-помічників. Машинки! Ей, машини, нумо до роботи! Наповнити басейни кульками. Давайте постукаємо в двері. <laughs> Ой. Фіолетовий самоскид. А в кузові кульки. За жовтими дверима жовтий самоскид. Блакитний, зелений, червоний. Ура! Ми зможемо наповнити кульками всі басейни. Поїхали!
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять самоскидів їдуть до гірок. Висипаємо фіолетові кульки у фіолетовий басейн. Ура! Маленька машинка вже їде кататися. Вгору на ліфті. А з гірки вниз. Стриб! Як весело! Висипаємо жовті кульки. Маленька машинка зараз скотиться з жовтої гірки. Стриб! Блакитні кульки. Ой, що трапилось? Машинка їде шкереберть. <laughs> Зелені кульки. Поїхали! Залишився останній басейн. Насипемо у нього червоні кульки. Опа! Маленькій машинці дуже сподобалось. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич і голосніше клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Через червоні двері гаража виїжджає великий самоскид. Дивись, як піднімається його кузов. Самоскид поїхав працювати. Ой, йому складно повертати тому, що його кузов занадто довгий. Задні колеса мало не вилетіли з траси. Сьогодні самоскид перевозитиме пісок. Екскаватор насипає пісок у кузов своїм великим зеленим ковшем. Ще пісок. У самоскида дуже великий кузов. Ще один ківш. Готово. Тепер самоскид дуже важкий, але в нього потужний мотор. Загоряється зелений. Самоскид піднімається вгору трасою.
На спуску машина знову не увійшла у поворот. Заднє колесо висить і обертається у повітрі. Здається, самоскид не зможе виїхати сам. Яка машина допоможе йому? З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор зачепить самоскид своїм гаком. Йому не вистачає сили. Самоскид надто важкий. Потрібно спробувати підняти його кузов. Летить гвинтокрил. Він несе металеву раму. Рама опускається і чіпляється за кузов самоскида. Гвинтокрил, підіймай! Вийшло! Дякую, гвинтокрил! Самоскид привіз пісок до пісочниці на дитячому майданчику. Тепер тут можна грати в пісок. Чудова робота, самоскид! Можеш повертатись до гаража. Але будь обережнішим на поворотах.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, Фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
У цьому гаражі мешкають маленькі машинки. Червоне світло, ворота гаража відчиняються. Жовте – машинки готуються до гонки. Зелене – уперед. Машинки їдуть дуже швидко. Вони намагаються обігнати одна одну. Машинки піднімаються, прискорюються, заїжджають у прозору трубу. Ой, зелена машинка, наздоганяй. Попереду ліфт. Шлагбаум опустився. У цей ліфт можна заїжджати лише по одному. Наступна машинка жовта. Тепер синя. Шлагбаум піднімається. Хто ж наступний? Червона машинка. Зелена машинка зламала шлагбаум і заїхала до ліфту разом із червоною. Це недобре. Ліфт не може їхати нагору. Аварія. Машинки застрягли. Допоможіть! Машинкам самим не вибратися. Синя машинка, поклич кого-небудь на допомогу, будь ласка. Це гараж, у якому стоять машини-помічники. Машини-помічники! Почули. З гаража виїжджають підйомний кран, евакуатор та велика вантажівка. Вони поспішають на допомогу. Синя машинка показує дорогу. А ось і машини, що застрягли. Підйомний кран розбирає ліфт.
Ще деталь. Не хвилюйтеся, машинки. Зараз ваших друзів врятують. Дах ліфта розібрано. Тепер черга евакуатора. Евакуатор опускає вниз гак. Він витягнув із зламаного ліфта зелену машинку. А тепер червону. Машинки можуть їхати. Підйомний кран лагодить зламаний ліфт. Ліфт знову працює. Кран ставить на місце деталі. А це зламаний шлагбаум. Вантажівка привезла новий шлагбаум. Кран ставить його на місце. Ура! Працює! Зламаний шлагбаум треба вивести з траси та відремонтувати. Підйомний кран перевіряє ліфт. Машини-помічники все полагодили. Наступного разу катайтеся обережніше, гоночні машинки. Машини помічники.